В принципі, про дві людини, які найбільше говорять як можливі е, наступники Папи Франциска, це теперішній державний секретар е, Ватикану, а також голова е, католої, кардинал Дзуппі, голова єпископської конференції. Але тут дуже складно робити будь-які прогнози. Як ви знаєте, в більшості випадків конклави закінчувалися непередбачувано і справджується тут, власне, християнське бачення конклаву, тобто все ж таки Святий Дух обирає майбутнього наступника Святого Петра. Тобто важко говорити про якихось, про якісь конкретні прізвища, тому що, ну, папа помер сьогодні тільки, і ця новина застала всіх зненацька, хочу вам сказати, зараз появилося буквально декілька секунд тому новина про те, що можлива причина смерті не пов'язана з його захворюваннями легень, а можливо це був інсульт.